Його завжди впізнаєш з першого погляду. Широкий капот, агресивні форми і звук, який змушує обертатись навіть тих, хто нічого не тямить в машинах. Dodge Challenger. Це був не просто автомобіль, він став символом сили і нахабства, машиною, яка жила поза правилами. Він пережив кризи, падіння і відродження, і навіть коли змінювався до невпізнання, завжди знаходив спосіб повернутись до свого коріння. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми зануримося у історію Challenger. Історію про те, як один автомобіль зумів пройти півстоліття і залишитись легендою. У другій половині 60-х в Америці вибухнув новий тренд – понікари. Це були спортивні купе з довгим капотом і короткою задньою частиною. Молодіжні, доступні, яскраві. Вони виглядали як зменшені маслкари, але коштували стільки, що їх міг дозволити собі студент чи молода сім'я. Ford Mustang у 64-му став першим, і це була сенсація. За 2 роки продали понад мільйон машин. Chevrolet швидко відповів Camaro, Pontiac створив Firebird, Plymouth – Barracuda, а от Dodge запізнився. Так, у них був Charger і Coronet, але це були великі важкі маслкари. Для молоді занадто серйозні та дорогі. Mustang і Camaro забирали клієнтів, а Dodge втрачав шанс. Саме тому у 1970-му компанія нарешті зробила свій хід і показала Challenger. Він будувався на новій платформі E-Body, спільній з Barracuda, але мав довшу колісну базу і ширший кузов. Barracuda була компактнішою і більш спортивною, а Challenger виглядав трохи доросліше, з додатковою преміальністю. Фішка Challenger була у гнучкості. Формально це був понікар, але за розмірами і варіантами моторів справжній маслкар. Так сказати, баланс двох світів. Один і той самий кузов можна було замовити у десятках конфігурацій. Від базового Slant Six із 145 кінськими силами до справжніх монстрів. Найпопулярнішим великим мотором став 440-й Magnum. У версії Six Pack він мав три двокамерні карбюратори і видавав 390 кінських сил. Це був улюблений вибір тих, хто хотів максимум тяги без космічної ціни. Але справжньою легендою став 426-й Hemi. Цей двигун отримав прізвисько Elephant Engine через гігантські розміри, масивні головки та вагу. 426 кубічних дюймів, офіційно 425 кінських сил, але реально ближче до 470. Його секрет був у напівсферичних камерах згоряння. Вони забезпечували кращий потік повітря і суміші, а отже, вищу ефективність і потужність. Challenger з 426 Hemi міг розганятись до 100 км на годину менш ніж за 6 секунд.
Квотер проходив за 13-14 секунд, показник, який виводив його в категорію справжніх драг-монстрів тих часів. Саме ці мотори, 440 і особливо 426 Hemi, зробили Challenger першим серйозним суперником Mustang і Camaro, а інколи навіть і більших маслкарів. У 70-му році продали майже 77 тисяч Challengerів, з них понад 19 тисяч у версії RT. І це лише перший рік. Окрім цього, було ще кілька справді цікавих версій. Special Edition з вініловим дахом і маленьким заднім віконцем. Це надавало купе більш розкішного, майже представницького вигляду. Challenger TA створений для гоночної серії Trans Am. Склопластиковий капот, качиний спойлер, смугасті наклейки і вихлопи, що закінчувались прямо перед заднім колесом. Звук і вигляд, яких не було ні в кого іншого. І найрідкісніші кабріолети з Хемі, яких зробили менше десятка. Сьогодні вони серед найдорожчих колекційних мопар у світі. Ще одна річ, яку важко не помітити – дизайн. Лінії кузова Challenger – це класичний Coke Bottle Styling. Уяви пляшку Кока-Коли, вузька в талії, ширша біля плечей. Так само і тут. Бічна лінія кузова мала виразне звуження посередині дверей і розширення над арками коліс. Авто виглядало так, ніби напружило м'язи. Автор дизайну Челленджера Карл Камерон, той самий, що кількома роками раніше створив вигляд Чарджера 66-го року. У Challenger він використав ті ж самі агресивні риси, але зробив їх трохи більш молодіжними. Не дивно, що цей силует швидко потрапив у кіно. У 71-му білий Challenger RT став головним героєм фільму Vanishing Point. І з того моменту машина закріпила за собою образ символу свободи і бунту. Challenger першого покоління був справжнім каталогом характерів. Від сімейного купе з шісткою до драг-монстра з 426-м Хеммі. І саме ця гнучкість зробила його особливим. Він не був просто ще одним Мустангом чи Камаро. Він був більший, сміливіший і пропонував усе – від базової доступності до екстриму. Це був момент, коли Dodge нарешті вийшов на арену і заявив: «Тепер ми теж у грі». Але успіх Челленджера не тривав довго. У 1973-му вибухнула перша нафтова криза. Бензин подорожчав у кілька разів, черги на заправках стали буденністю. І ті самі великі V8, які вчора здавались символом свободи, сьогодні перетворились на розкіш, яку мало хто міг собі дозволити. До цього додались нові правила: жорсткі норми викидів, каталізатори, системи EGR, які задушили мотори. Страхові компанії підняли тарифи для молодих водіїв із потужними машинами.
А стандарти безпеки змусили виробників ставити важкі бампери, що псували весь дизайн. Результат був очевидним. Продажі почали падати. І якщо у 70-му Dodge продав понад 70 тисяч челенджерів, то у 74-му менше 30 тисяч. Так, і саме 1974 рік став останнім для першого покоління. Після цього Challenger зник із ринку на 4 роки. Для фанатів це було боляче. Ще вчора він був символом бунту, а вже завтра його просто не стало. У 78-му Dodge спробував повернути модель, але друге покоління стало холодним душем. Це був не маслкар, а ребейджований японський Mitsubishi Galant Lambda. Компактне купе з чотирициліндровими моторами і невеликим V6. Жодного Хемі, жодного Магнума. Для когось це була практична, сучасна і економічна машина. Але для фанатів Челенджера це була зрада. Від культового дизайну та мускулів першого покоління не лишилось нічого. Це був інший автомобіль, просто з тією ж назвою на капоті. Є, щоправда, один цікавий момент. У чотирициліндрові двигуни Mitsubishi ставили балансирні вали, щоб зменшити вібрації. Цю технологію пізніше ліцензував навіть Porsche і використав у своїй моделі 944. Тобто під капотом другого Челенджера ховалася інженерія, яка вплинула навіть на німецькі спорткари. Але загалом це був найтемніший період для Челенджера. Від культового маселкара залишилось тільки ім'я. Після 80-х ім'я Челенджера зникло з ринку майже на чверть століття. 25 років мовчання. І лише всередині 2000-х Dodge наважився воскресити легенду. Причина була проста: світ автомобілів знову захопила хвиля ретро. Ford ще у 2005-му показав новий Мустанг, який відсилав до класики 60-х. Chevrolet готував повернення Camaro, і тоді Dodge зрозумів: настав час дістати з архівів Challenger. У 2006-му на автосалоні в Детройті показали концепт: сучасна машина, але у формах першого покоління. Широкі плечі, агресивний силует, знаменитий Coke Bottle Styling, чотири круглі фари та задні ліхтарі у стилі першого Челенджера 70-го. Це було справжнє повернення до витоків, і фанати були у захваті. Але давай повернемось у 2008 рік, коли третє покоління Челенджера пішло у серію. Основою стала LX-платформа, створена спільно з Mercedes-Benz. Так, на той час Chrysler входив до об'єднання Daimler Chrysler. Тож у підвісці та коробці передач відчувались німецькі гени: п'ятиважільна задня підвіска від E-Class, автоматична п'ятиступка від Mercedes. Цікаво, що першою вийшла одразу топова версія Challenger SRT8 із 6,1-літровим Hemi V8, 425 кінських сил, 569 ньютон-метрів, розгін до сотні близько 5 секунд і четверть милі трохи більше 13 секунд. Машина була важкою, але все одно неймовірно харизматичною. Уся перша партія, понад 6 тисяч авто, була розпродана ще до того, як вони встигли зійти з конвеєра. А вже у 2009-му з'явились версії для ширшої аудиторії.
Special Edition з V6, RT з 5,7-літровим Hemi і ручною коробкою, а також оновлений SRT8 із потужним V8. Тобто Challenger повернувся не лише як іграшка для фанатів, а як серйозна лінійка. Нове покоління було більшим і важчим за Mustang чи Camaro аналогічного періоду, але це був свідомий вибір. Dodge не гнався за легкістю і трековими секундами. Він зробив ставку на олдскульну масивність, комфорт прямих доріг і той самий накачаний силует. У світі, де Mustang і Camaro намагались бути сучасними спортивними купе, Challenger залишався вірним своїй суті – великому гучному маслкару. І саме тому він знову став культовим. Коли у 2008-му Challenger повернувся, він одразу знайшов свою нішу. Але справжнє божевілля почалося у 2015 році. Тоді Dodge показав Challenger Hellcat. Під капотом компресорний 6,2-літровий V8 Hemi на 707 коней і 880 Нм моменту. На той час це був найпотужніший серійний маслкар у світі. І не концепт, не тюнінг, а заводська машина з гарантією. Фішка Hellcat була не лише у цифрах, Dodge зробив її максимально драматичною. І в комплекті ти отримав два ключі: чорний, звичайний, який обмежував потужність, і червоний, що відкривав весь потенціал на 707 сил. Звучало як маркетинговий трюк, але працювало як символ. Ти сам вирішуєш, їздити спокійно чи випустити звіра. Hellcat був величезним, важив під 2 тонни, але все одно робив 0-100 за 3,6 секунди. Квотер менше 11 секунд. Для такої цеглини на колесах це звучало як знущання з фізики. Та на цьому Dodge не зупинився. У 2018 році світ побачив Challenger SRT Demon. 840 кінських сил на спеціальному гоночному пальному. Розгін до сотні за 2,3 секунди. Вперше у серійного авто з салону був навіть трансбрейк. Функція притаманна лише драг-рейсинговим машинам. Demon сходив з конвеєра вже на драг-радіалах і став єдиним серійним авто, здатним на старті зробити wheelie. Четверть милі він проходив за 9,65 секунди. А тут, до речі, трапився комічний момент. Національна асоціація драгрейсингу офіційно заборонила Demon на треку, якщо він приїжджав у стоковому вигляді, тобто без клітки безпеки і парашута. Фактично, Dodge зробив машину настільки швидкою, що організатори перегонів сказали: "Ні, чуваки, так не можна". А ще покупець отримав дерев'яний ящик.
Demon Crate. Усередині гоночні колеса, домкрат, інструменти і навіть нове програмне забезпечення для так званого Race Mode. Серійна машина, яка в комплекті мала фактично набір для професійних драг-заїздів. Після Demon з'явився Challenger Red Eye, еволюція Hellcat на 797 коней. І окрема історія для фанатів драгрейсингу Scat Pack 1320. Вона мала лише 485 коней, але з підвіскою від Demon, унікальними режимами для запуску і старту. Це був доступний квиток у світ аматорських заїздів, ідея, яку оцінили тисячі фанатів Мопар. Після довгих років падінь і повернень Challenger зробив останній ривок. У 2023 році Dodge представив SRT Demon 170, машину, яка стала верхівкою еволюції маселкарів, абсолютне божевілля. Під капотом 6,2-літровий компресорний V8, що на спеціальному паливі видає 1025 коней і розганяється до сотні за 1,66 секунди. Demon 170 офіційно визнали найпотужнішим і найшвидшим серійним маслкаром усіх часів. Це символ, останній чистокровний Challenger, створений перед тим, як епоха атмосферних і компресорних V8 почала згасати. Dodge сам назвав його Last Call. Останній виклик, останній рев мотора, який ще довго лунатиме у серцях фанатів. У світі, де всі йшли у електрику і турбо, він виглядав як середній палець усім трендам. І саме це зробило його культовим. У 2023-му Dodge попрощався одразу з двома легендами – Challenger і Charger. Стара платформа більше не відповідала нормам безпеки і екології. Але історія тут не закінчується, бо вже наступного року Dodge показав нове покоління Charger. Він вийшов у двох напрямках – з новим рядним мотором Hurricane та в повністю електричній версії Daytona. На носі повернувся старий логотип Fratzog із 70-х, тепер як символ нового початку. Формально Challenger зник із лінійки, а роль маслкара Dodge повністю перейшла до Charger, хоч нова модель ззовні більше нагадує саме Challenger. Та головне питання залишається відкритим: чи можна передати дух маслкара без справжнього V8 під капотом? Адже офіційно Dodge відмовився від Хемі. Так, він ще живе у пікапах Ram. І цілком можливо, що одного дня ми знову побачимо особливі серії з тим самим ревом, який зробив Мопар легендою. Challenger став символом епохи, яка закінчилася. Він народився, коли Америка мріяла про силу, свободу і гуркіт V8. Він пройшов через злети і падіння, щоб піти гучно, на максимальній ноті. Сьогодні Challenger завершує історію не поверненням, а прощанням. Це фінальний акорд великої симфонії маслкарів, яка гриміла понад півстоліття. То що, як думаєш, чи є надія на повернення Challenger із V8? Я сподіваюся, що так. Mopar or no car.